Доброго дня, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з математики, і ми пригадаємо, що ж це таке групи предмети, які групи рівні, які нерівні, а також пригадаємо, як ми можемо орієнтуватися у просторі. До нас на заняття сьогодні завітав зайчик. На галявині він побачив багато пташок, синичок та снігурів, але не знає, яких пташок більше. Давайте їм допоможемо. Погляньте, у нас є дві смужки – червона та синя. Давайте допоможемо зайчику. На синю смужку ми викладемо синичок, а на червону снігурів. Дивіться, одна синичка. Ще одну поклали. Так, тепер покладемо третю. Ще одну синичку. І ось залишилася остання синичка, ми її поклали. А тепер почнемо викладати снігурів. Один, другий під синичкою. Дивіться, я їх викладаю чітко, одна під одною. Третій, четвертий і останній снігур. Погляньте, кого більше, снігурів чи синичок? Їх однаково. А ще можна сказати, стільки ж синичок, стільки ж, скільки і снігурів. Снігурів стільки ж, скільки і синичок. Або сказати порівну. Пташок порівну. А зараз я пропоную погратися з пташками. Погляньте, зараз всі пташки сидять у нас на смужці. Я прибрала одну. Кого стало більше, синичок чи снігурів? Снігурів. Стало більше на один. Повторимо. Синичок менше на один, а снігурів більше на один. А тут погляньте, я прибрала одного снігура. Кого тепер більше? Тепер більше синичок. На скільки? На одну синичку, а снігурів на одного снігура менше. А тепер погляньте, кого більше? Більше снігурів. А тут більше синичок. Погляньте, наскільки більше синичок? На одну синичку. Наскільки менше снігурів? На одного снігура.
Також ми за допомогою пташок з вами пригадали порівняння груп предметів. А зараз я пропоную пограти в іншу гру. В нас є картинки, і нам їх треба розмістити. Створити правильну картину, розмістивши будиночок посередині, сонечко над будиночком, дерево ліворуч від будиночку, а пташку під деревом, машину праворуч від будиночка. Погляньте, я поклала будиночок посередині, над ним сонечко. Тепер я поставила ліворуч дерево, а під праворуч я поставила машину. Кого ми повинні посадити під дерево? Правильно, синичку. Отже, така в нас вийшла гарна картина. А тепер погляньте, у нас є силуети іграшок і самі іграшки. Розмістимо їх. Ось тут лялька. Так, а це в нас ведмедик. Погляньте, це в нас машина. А це силует пірамідки. Це силует літака. А це кубиків. І остання тінь чия залишилася? М'ячика і, звичайно, зайчик. Ми знайшли тіні всіх предметів. Отже, малята, я сподіваюся, що ви все запам'ятали і на наступному занятті ви мені зможете допомагати.